Доброго раночку! Вже четвертий день я встаю ні світ, ні заря і йду на прогулочку. Сьогодні, кстати, рання пташка, в 6:30 я вже вийшла з хати. Да-да. На улице со вчорашнього дня особо нічого не поменялось. Единственное, це те, що появилась куча бігунов. Или я їх раніше не встречала. Я, кстати, не вмію ще з ними контачить. Ну, в смысле, я не знаю, куди дівати свої очі, коли пробігаю мимо когось. Вдруг у них є якесь своє приветствие, там, знаєте, а я його не знаю. Поэтому я біжу і просто дивлюсь прямо. Ще хотіла сказати за волоси. Вони так сильно пушаться, вам просто цього не передать. Мені кажеться, це із-за того, що вода рядом, може, там якісь іспарення чи хрен його зна. В кінці прогулки у мене на голові вообще не пойми що. Хвости я не дуже люблю крутити. А ще я почала задумуватися про Apple Watch. Серйозно, вони ж не тільки там время показують, дзвонки приймають, може, музику крутять чи ні, чи музику не крутять, не знаю. Но і считають калорії, шаги, кілометраж. Блін, мені кажеться, це дуже удобно і полезно. Сьогодні я, кстати, не тільки природою любовалась, но й поприсідала трошки і даже порозтягувалась. Правда, я задумалась про те, що це ж кліщей куча в цих кустах. Надо буде щось міняти, короче, локацію. Ну, пока як есть. Хочу вам сказать, що крепатура моя усилилась, <laughs> поэтому упражнений скільки можу, стільки і роблю. Все, буду заканчивать свою прогулочку, иду куплять фарш и латешку. Що сьогодні опять захотелось закрепить прогулку кофеечком. Вкусный, кстати, це в форі купляла. Все-таки от кофе мені пока що важко отказаться, поэтому п'ю потрошку, стараюсь сахара менше класти. А це я вспомнила, що мама подарила мені м'ясорубку, і я могла сама фарш накрутити. Ну вже ладно, цей теж такий непоганий вроді. Все, прогулку я свою отбула, біжу додому, крутить котлетки і монтувати для вас відео. Всім пока! Давайте так, ми колись з вами виберемо деньок і полазимо по цим всім кущам. Ой, щось я двох слов сказати не можу, просто ще, видимо, не проснулась. Хоча півострова вже обігла. Короче, надо побігати по цим всім лимарям, кущам, но надо когось з собою взяти і сделать це так, щоб не казатися, що ми там щось шукаємо. Потому що коли я фоткаю, знімаю якісь цвіточки, лепесточки, ще якусь лабуду, мені іноді кажеться, що я похожа на закладчицю, потому що вічно я в якихось кустах риюсь, понимаете, з телефоном. І іноді люди так дивляться странно. Ну, я, наприклад, на молодежь, яка риється, так ветками в кустах шарудить, щось шукає, я іноді думаю, що вони эти, ну, шукають там щось. А потім думаю, може, люди з природи общаються. Я що, з природи общаюсь? Я там пофоткать, снять, сюди, отуда залізти. Вдруг я там щось цікаве побачила.
Кстати, за всю мою цю жизнь таку, когда я щось риюсь десь шукаю щось, ну, я имею в виду, що, ну, листочки, цвіточки, ви поняли, да? Я ні разу нічого такого не знаходила. У мене є знайомі, які постійно знаходять. Ну, просто так, просто йдуть і, блін, нашли, нашли. Я ні разу не знаходила. Єдиний раз, коли я колись щось вообще знайшла, це було в лісу на Волині. Ми знайшли сумку, клатч женський. Там було ціла куча, ну, як куча, штуки 3-4 просто чехлов з телефонів, просто чехли, потім якісь пакетики такі, знаєте, похожі для какого-то як порошочка, і ручки без пасти. Просто такі ручки, така була находка. І, естественно, все це діло ми відкривали веточками. Ми брали такі веточки, акуратно отгинали, що там в тому клатчі. Ну, інтересно було, ну, представте, знайти клатч так посреди леса. Лес, блін. Ах, ну, короче, ми там його і оставили. Ну, я це все засняла, да, я тоді щось куди я... А, я влог тоді знімала. Короче, у мене це є на пам'ять.